У Німеччині у рамках міжнародного кінофестивалю «FILMFEST HAMBURG» відбулися покази українського національного кіноконкурсу молодості. Названо фільми лауреати. Спеціальна відзнака за кінокартиною Дмитра Мойсеєва «Сірі бджоли». Журі зауважує за майстерну екранізацію українського письменника Андрія Куркова. Перемогу здобула дебютна стрічка «Степне» режисерки Марини Вроди. На думку журі, цей фільм є гострим дослідженням ідентичності, пам'яті та зв'язків, які резонують із аудиторією. За словами режисерки Марини Вроди, багато наших колег сьогодні йдуть на фронт, у тому числі й жінки. Відчуваю відповідальність за те, що роблю. Вдячна всім людям, які захищають нашу країну і дають можливість жити нам тут і зараз.
Бум, бум. Бум, бум. Сергійчику, пам'ятаєш? Бум, бум.
Ні.
Добрий день.